Живет, как живет моя собака. На коляске катается, с собаками играет, с котами дружит. И она такая веселая, позитивная собака. І всю зиму тут топили, щоб їй було тепло. Да, Кая? Вот тут так розтирає ножки дуже, надо лінолеум і вольєр надо. Все, виїжджаємо. Є у нас Кая, у нас є коляска. Ми її знайшли на дорозі. Ну, на неділю була зовсім паралізована, а потім так пішло, пішло. Животні, вони краще, ніж люди. Кукла її вихажувала. Вона лежала так коло неї, вона з нею разом у кухні вони і жили. І вона її не бросала. Уже як Кая стала виходити, тоді вже кукла пішла в дом. А так вона не йшла, вона з нею була.
Це собака, так.
Це теж мала така маленька собачка, кукла. Все.